Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Сьогодні випала така нагода порибалити трошки ввечері. Зараз у мене на годиннику вже сімнадцята година, і я вирішив половити карасиків на боковий кивочок. Дивіться, я минулого разу був на цій водоймі десь три-чотири дні тому назад. І дуже кайфово порибалив. За дві години впіймав більше двох десятків карасів і такого невеличкого гарного сазанчика, якого я, друзі, відпустив. Ну, можливо, хтось з вас дивився це відео. Останній раз перед цим я був на цій водоймі десь більше трьох років тому назад. А сьогодні вирішив порибалити на боковий кивочок. Подивіться, позаду мене є таке невеличкий, невеличкий острівець із кушинки. Зараз забредемо туди, я вже вдів забродний костюм. Загодуємося і спробуємо половити тих самих гарних, болотяних, круглих таких горбатих карасиків на боковий кивок. Рушаємо. Частенько в коментарях, друзі, ви пишете, що дві-три години на риболовлю дуже мало і у вас не вистачає часу, коли можна з'їздити на рибалку. Так ось, друзі, я саме рибалю по дві-три години. Так само в мене не вистачає часу, основна робота забирає весь час, також сім'я. Так що дві-три години, друзі, перед роботою або після роботи, повірте, це дуже багато часу і його вистачає для риболовлі. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв з собою удочку від фірми «Флагман». Це п'ятиметрова карбонова удочка, називається Касмастер Боло. Також вона оснащена боковим кивочком. До речі, бокові кивки і мармишки я роблю сам. Мармишечка вагою півтора грама і гачок гамакацу, здається, восьмого номера. Ось така нехитра у мене удочка зібрана. До речі, вона вже пройшла Крим, Рим і мідні труби. Дуже така, знаєте, витривала, легесенька і класно підходить для ловлі саме на боковий кивок. В якості наживки, основна наживка в мене сьогодні навозні черв'ячки в кількості. І ще я зварив перловки, друзі, та буквально пів стаканчика ось. І засипав її креветкою, антарктичним крильом. Зараз ми трошки відберемо, спробуємо наживляти на гачок. Я думаю, що мені цього досить, навіть даже багато. А решту висипемо в прикормочку. Так, сміття ні в коєму разі не викидаємо. Годуватися будемо сьогодні линь, карась, творог. Так, на водоймі є і лин, тому саме ця прикормка десь півпачки мені вистачить на ці дві години рибалки. Якщо навіть прикормка трошки залишається, я після риболовлі її викидаю в воду і кормлю, друзі, рибку, кормлю, щоб вона збиралася смачненьким, підгодовую. Так, і також додамо ось такий антарктичний криль, креветку, активатор кльову. Така сама креветка в мене, друзі, і в цьому, е- в перловці насипана. Дуже класний активатор кльова, ароматний, рибці дуже подобається. Так, все, речі залишаються в мене на березі, всі решта. З собою беремо тільки плотик для наживки, садочок для рибки, прикормку і удочку. Все, вирушаємо на місце лова, друзі. Так, продираємось скрізь зарослі камишу, пушинка. Так, ну що, дивіться, попереду є класні віконечка. Отам ото. Десь зараз тут і облаштуємося, мабуть. Так, ну що, я вже, друзі, трошки облаштувався. Замішав прикормку. Вийшла чудово, але, як на мене, занадто багато, як для двох годин риболовлі. Ну, покормимо рибку після риболовлі. Так, зараз швиденько розмотаємо вудлище. Часто запитують, що в мене стоїть шнур або ліска. Я використовую, друзі, лише шнур. У шнура більше переваг, чим у ліски. Він значно кріпчий, тому можна витягти більшу рибу, якщо клюне. А також мармишки не зовсім дешеві, і коли десь за щось зачепишся, то із шнуром більше шансів її витягти, а не одірвати. Ось чому я використовую саме шнур. Шнур використовую десь від нуль цілих одна десята до нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметрів. Зараз у мене тут шнур стоїть десять лібрів, десять ел бе. Якщо я не помиляюсь, це здається саме нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра.
Так, наживляємося черв'ячками. Зараз оприділимося з дистанцією лова, куди я зможу доставати вудлищем, в які віконечка, і потім ці віконечка загодуємо. Загодуємо десь два, три, чотири місця. Так, віялом, куди я зможу доставати. Ну і зараз якраз заодне подивимось, яка тут глибина. Ну, я стою по пояс у воді, але в мене ще майже по коліна ноги в муляці. Тому яка тут насправді глибина, невідомо. Я думаю, що десь з пів метра. Так, з дистанції я, друзі, визначився, куди будемо опускати кивочок. І зараз в тих віконечках і підгодуємося. Десь приблизно там. Чим класний боковий кивок, що його можна опустити, ту мармишку, навіть в отаку невеличку дірочку в любу між листками кушинки. Куди не закинеш, звичайно, поплавок. Ось він, друзі, ще один карасик. Першого я впіймав, навіть не встиг поставити камеру. Десь я його тут оприділив, садочок ось за, за собою, дивіться. Десь такий самий. А це вже другий на боковий кивочок. Прикольна рибалка, ні на що не схожа. Хто ще не пробував, друзі, ловити на боковий кивок, обов'язково спробуйте. Дуже цікава риболовля. Он дає можливість опустити мармишку в саму таку, знаєте, місцинку, куди не закинеш поплавок. Ну і відчуття зовсім інші, чим рибалка на поплавок. Бокового кивка, звісно, свій кайф, у поплавочка свій.
Потрошку покльовують карасики. Один недолік – це постійно треба тримати удочку в руках. Не всі це полюбляють, тому що треба там і покурити, і хтось любить насіння полускати, і ще щось там десь походити, пив, пивко попити, то тут такий номер не проходить. Ось він ще один, друзі, дивіться, який кабанчик. Ох, класна рибалка сьогодні. Я таки знав, що тут вони мене ждуть і будуть клювати навіть на боковий кивок. Ух, дивіться, який лапоть. Біжи. Класний кабанчик. Я прикормки насипав між латахами. І сразу почали такі бульби, бульби йти. Видно, що карась там ходить, латахи, так, знаєте, хитаються із сторони в сторону. Єсть, вони там пасуться. Зібралися на прикормку і активно її їдять. На опусканні. На опусканні. Хотів змінити трошки місцинку, і він ухопив. Ось він, друзі, який красавець ще один. Ух, карасі тут гарні. Та ще й на боковий кивочок. Біжи, а водичка почала на вечір прибавлятися.
Щось мене вже так підтоплює тут. Риболовля чудова. Я так і гадав, що вони тут в латахах будуть клювати і на боковий кивочок, і я не прогадав, друзі. Хочу ще спробувати на мармишку з поплавком. Дуже така делікатна снасть, і вона дозволяє ловити, не тримаючи удочку в руках. Тобто це той самий боковий кивок, можна опускати куди завгодно, в любу маленьке-маленьке, в любе віконечко, але удочку в руках тримати не потрібно. І це дуже класно. Саме класно з лодки. Хто б вам що не казав, але з берега, так в заброд, можна ловити, але не так комфортно, як хотілося б. А ось він і линок, друзі. Ну, це маленький. Давайте ми, мабуть, його відпустимо, такого красеня. Ну, зовсім маленький. За долоню, але не заліковий. Хоча задоволення я від нього отримав. Біжи, малий. Рости. Потім якось зустрінемось. Друзі, напевно ж, багато підписників, які ловлять так само на боковий кивок. Поділіться своїми враженнями. Можливо, в когось є якісь напрацювання, або якісь там, або, можливо, в когось є якісь думки, як краще ловити, де краще ловити, на яку наживку краще ловити. Ну, взагалі, цікава ваша думка щодо бокового кивка. Ось він ще один кабанчик, друзі. Ух, ну і риболовля сьогодні. Просто, просто бомба. Карасі один за одним клюють, такі величезні. Дивіться, які класні.
Так, прикормка працює, зібралися вже і клюють один за одним. Час біжить, бистро вечеріє, але ще в мене є десь з півгодинки. Тому я думаю, що свій десяток карасиків, друзі, я обов'язково сьогодні впіймаю на смаження. Та знов на опусканні. От Барбоскін. Сьогодні, друзі, всі майже покльовки були на опусканні або на підігруванні. Хочу змінити місцинку, там переставляю мармишку з однієї точки на іншу. Буквально там на п'ять-десять сантиметрів в сторонку. І ось весь час, в цей час саме і були всі покльовки майже. Тобто, як переставляєш мармишку, десь черв'ячки там шеволяться, підігруєш трошечки, і в цей час відбувається покльовка. І ще дуже допомагали мені бульби. Я бачив, де йдуть бульби, де карась стоїть, риється на прикормки. І саме туди я опускав. І там також відбувалася покльовка. Ось дивіться, тут теж зараз бульби йдуть. Можливо, тут буде покльовочка. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні вийшла чудова в мене риболовля. Неочікувано за дві годинки я впіймав більше десятка карасиків. Навіть впіймався один линочок. Ми його відпустили, він зовсім маленький. Чекаю, друзі, ваші коментарі щодо бокового кивка, хто на нього рибалить. Пишіть в коментарях. Ну, а я вже буду збиратися додому. На сьогодні досить. Буду вже збиратися. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.